Компанія Chandi з радістю презентує натуральні індійські креми для обличчя. Крем для обличчя з екстрактами сандала та оливи рекомендований для щоденного догляду за нормальною та чутливою шкірою. Екстракт сандалу знімає запалення та вирівнює тон шкіри, а олива зволожує та живить її, попереджуючи лущення. Крем має м'яку ніжну текстуру, швидко вбирається в шкіру, інтенсивно зволожуючи її. Крем для обличчя з екстрактами персика і авокадо підходить для щоденного догляду за сухою зневодненою шкірою та для боротьби з ознаками вікових змін. Фруктові кислоти, що містяться в екстракті персику, розгладжують зморшки та покращують колір шкіри. Крем з приємною танучою текстурою легко вбирається в шкіру, роблячи її бархатистою та підтягнутою. Крем для обличчя з екстрактами апельсину та лемонграсу рекомендується для жирної, комбінованої і проблемної шкіри. Екстракт апельсину освітлює шкіру, а лемонграс регулює роботу сальних залоз, звужує пори і виводить токсини. Крем має легку текстуру, добре вбирається в шкіру, додаючи їй свіжості та гладкості. Як користуватися кремом для обличчя Chandi? У Анастасії комбінований тип шкіри, тому їй ми підібрали крем для обличчя з апельсином та лемонграсом. Наносити крем потрібно на суху очищену шкіру обличчя, бажано вранці та ввечері. Легкими масажними рухами втираємо його в шкіру, насолоджуючись приємними відчуттями та ефектом. Креми для обличчя Chandi мають максимально натуральний склад для ніжної турботи про вашу шкіру.